Ви дивитесь новини Стрия сьогодні. Про найголовніші події п'ятниці 20 лютого розповідатимуть наші кореспонденти. У студії працює Люба Яворська. Вітаю! Безробітних у Стрию більшає. Кому легше знайти роботу? День рідної мови. Чи вміють у Стрию говорити правильно? Бій кулінарів. На Львівщині проходитиме конкурс кулінарної майстерності. Про це і не тільки вже за мить. Потрібна робота, шанси є. У базі даних Стрийського міськрайонного центру зайнятості зареєстровано 80 вільних вакансій. Тим часом роботу на Стрийщині шукають майже 2,5 тисячі людей. Найбільше потребують швачок, їх бракує підприємствам «Стрітекс», «Гетьман» та «Беркут». Не зменшується попит на електрогазозварників, малярів, покрівельників та інших фахівців робітничих професій. Будівельників потрібно менше, адже чимало з них вже влаштувалися. Станом на 1 січня безробіття на Стрийщині зросло на 23%. Подарунок від Романа Козака. Голова районної ради пожертвував стрийській лікарні фігуру Матері Божої. Тепер у терапевтичному відділі лікарні буде своє сакральне місце, куди приходитимуть помолитися і медики, і пацієнти. Скульптуру освятив владика Тарас Сеньків та адміністратор храму Успіння Пресвятої Богородиці отець Мирон Гринишин. Такий подарунок Роман Козак центральній районній лікарні робить вдруге. Мер Трускавця – «Золотий ягуар». Саме таку нагороду отримав Лев Грицак у Маріїнському палаці у Києві. Почесну нагороду міському голові Трускавця вручили за міжнародною іміджевою програмою за високі показники розвитку курорту. «Золотий ягуар» – це почесна нагорода за зразкове ведення бізнесу, високу професійність та партнерську надійність. Як поживає культура вашого мовлення? Нагодою задуматися над цим питанням є Міжнародний день рідної мови. Започаткували свято 1999 року на сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО. З цієї нагоди скрізь по області відбудуться різноманітні заходи. Які проблеми української мови сьогодні є найгострішими? Що може загрожувати рідній мові у Стрию? З'ясовувала Світлана Кренців.
Це звичайна стрийська загальноосвітня школа. Тут з початкових класів навчають не тільки любити свою рідну мову, а ще й добре володіти нею.
Роботи діти самі мають можливість пофантазувати.
Непоодинокі стенди в коридорах нагадують всім – рідна мова – скарб кожної нації. Вчителька з української мови Леся Кулина навчає дітей грамотності більше 19 років.
Знаменник дати.
За цей час, каже, змінилось багато.
Ну, і подаємо.
Незмінним залишились тільки дитячі помилки.
Помилки в диктантах залишаються традиційними. Написання прислівників, не знають, як писати, в ненаголошеній позиції теж. Ну, такі, як колись робили, так і зараз помилки.
Більше читати та менше уваги приділяти телевізору, радить вчитель, адже українська мова, на її думку, найголовніший предмет.
Чому? Мабуть, тому що На жаль, наші діти роблять помилки як мовного характеру, так і орфографічні. На жаль, зараз діти не вміють добре, чітко висловлювати свої думки. Є в їхньому мовленні засилля різних жаргонізмів, слів іншомовного походження. Як на мене, то на це великою мірою впливає і телебачення, і різні телепередачі, і так далі.
Українська мова – це кров кожного народу. Без цієї крові не буде нації, вважає стрийська письменниця Теодора Савчинська-Латик.
Скільки тут у нас є книжок? Вже ж нема де, як то кажуть, голосів впасти.
Мовне питання завжди її хвилює.
Там, а форуми теж є представлені взагалі.
Письменниця вважає, що в період глобалізації і космополітизму кожен українець особливо має дбати про свою рідну мову, не засмічувати її русизмами та жаргонізмами.
Пам'ятати про те, що мова – це є генетичний код нації. Без мови, без цього генетичного коду людина, яка не вживає своєї рідної мови, не може бути цієї національності, яку вона ніби записує в своїх документах.
Радіо Стрий ФМ – 95% україномовної музики. Ведуча Христина Мамай вважає, що таке співвідношення є позитивом для нашого міста, міста, звідки родом Степан Бандера та багато українських видатних постатей.
Ну і, власне, поширення мови як такої. Цікаво, про що співають в піснях. Нам здається постійно, що от якщо ми чуємо якийсь там іноземний хороший хіт, що він просто є витвором мистецтва, що він є шедевральним. Все чому? Тому що ми не знаємо, про що там йдеться. Якби перекласти на українську мову тексти всіх пісень, які лунають з більшості радіостанцій, ми б просто були шоковані.
Світлана Кренців, Оксана Стасів, новини Стрия.
Поспілкуватися, зустрітися.
Депутатський словник. Тепер всі перли чиновників будуть в одній книзі. Ірина Фаріон, депутат Львівської облради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», готує видання з висловами народних обранців. Ірина Фаріон розповіла, що монографія «Мовна норма. Знищення. Пошук. Віднова» підготовлена за висловами у стінах Львівської обласної ради. Почитати афоризми чиновників можна буде у травні, тоді книжка вийде друком. Нагадаємо, під час сесії у Львівській раді з ініціативи Ірини Фаріон відбуваються 10 хвилинки української мови. Кулінари Львівщини до бою. Найкращі кухарі районів будуть змагатися у конкурсі кулінарної майстерності. Таким чином, Головне управління економіки Львівської облдержадміністрації готує ресторани до Євро-2012. Заклади ресторанного господарства мають підвищити рівень професійної майстерності, відродити давні традиції української кухні та підвищити культуру обслуговування клієнтів. Увага, розшук! Просимо допомогти знайти Малініна Михайла Олександровича. 17 лютого цього року близько 8 години ранку він вийшов з дому і досі не повернувся. Хлопчик народився 3 листопада 1998 року. Живе у Стрию на вулиці Грабовецькій, 16-8. Прикмети: ріст 120-130 см, худорлявої тілобудови, волосся коротке, темне, обличчя овальне.
Був одягнений у коричневу дублянку, чорну шапку із червоною вставкою, светр чорного кольору із білими вставками. Кому щось відомо про місце перебування дитини, просимо телефонувати в міліцію. І наостанок, як завжди, про те, якою буде погода завтра. Нагадаю, спонсором рубрики «Погода» на нашому каналі є салон «Магія краси». Завтра буде хмарна погода з проясненням, а часом невеликий сніг на дорогах, ожеледиця, вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-13 градусів морозу, вдень 2-7 градусів нижче нуля.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси».
Now lighten up a man and be yourself.
Тіло, волосся, обличчя та руки.
'Cause I know you don't want any more of this.
Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».
І це всі новини на сьогодні. Завтра о цій же порі дивіться підсумки тижня з Мартою Стадник. Я ж прощаюся з вами на тиждень. Гарного настрою, хай щастить!